Стела на честь захисників України в парку Свободи перетвориться на великий і сучасний меморіал пам'яті загиблим героям. Така необхідність виникла вже давно, але тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році створення подібної пам'ятної локації втілять в життя, розповідає головний архітектор Володимир Єфремов. Але спочатку нагадує, коли і як з'явилося в парку це пам'ятне місце.
Сам е, меморіальний знак е, е, загиблим героям України, захисникам героям України е, був у нас е, задуман і зроблен в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Це е, знак був посвящен героям АТО. Е, У нас було вісім чоловік цих героїв, батьки були ініціаторами, і міський голова, е, значить, е, було прийнято рішення на е, уровні міського голови, було побудовано цей пам'ятник.
Після того, як війна на Донбасі розповсюдилася на всю країну і кількість загиблих захисників значно виросла, довелося почати розмірковувати, як увіковічнити пам'ять про всіх, хто віддав своє життя за Україну.
Було прийнято рішення е, зробити меморіал. Тобі ж превратити этот знак, е, розширити поняття і е, зробити такий от меморіал захисникам і героям України, загиблим нашим шосткинцям. Зробити стіну таку, на якій будуть зроблені фамілії на литих табличках.
На цих табличках будуть ку ар-коди, скориставшись якими будь-хто зможе переглянути всю інформацію про загиблого героя, починаючи з моменту його народження і до моменту загибелі, каже пан Єфремов.
Ця площадь буде потім у подальшому, значить, облагородена, і буде потихоньку ми будемо робити інсталяційні якісь матеріали. На даний час, значить, йде узгодження документації, от, і проєктного ескізірування, і коли вже буде остаточно, значить, буде вирішено ескізний проєкт затверджений, проведемо обговорення громадське от, по цьому питанню. От, і тоді буде, значить, розроблена проєктна кошторисна документація.
Наразі тут проводиться геодезична зйомка, а взагалі планується площа забудови у двісті п'ятдесят квадратних метрів. Це композиція із скульптурних та декоративних елементів, що будуть представляти єдину художню задумку. Цікавлюсь у пана архітектора щодо того, чи не розглядалося створення алеї слави з великими портретами загиблих воїнів, як це роблять в інших містах.
Був тако, такий варіант обговорення, значить, але в експлуатаційних, тобто в содержанні в подальшому цих фотографій і в належному стані, і Зберігання від вандалізму, вот, був прийнят варіант більш как бы современний. Тобі ж варіант, який, значить, захистить від вандалів, від вандалів, значить, цю, значить, композицію. І будь-який чоловік, громадянин може більш отримати інформацію, ніж огромну, з огромної фотографії. Ну, це будемо займатися, це і відділ культури, і відповідальні, які особи у нас займаються. От. Привлекати будемо і, значить, якісь, да, та організації громадські. От. В тому числі у нас є і батьківська організація загиблих.
Поки що не встановлені точні строки початку робіт, але Володимир Вікторович запевняє, що розпочнуться вони вже цього року.